Пункти незламності з'явилися по території нашої батьківщини уже давно. Люди користуються ними з задоволенням. Тепер з'являється дещо нове, і зовсім скоро у Хмельницькому ми зможемо побачити це на власні очі, оскільки у Хмельницькому розпочався проект саме про пункти незламності для тварин. Сьогодні більш детально дізнаємося про цю ідею, про проект та на якому етапі сьогодні він знаходиться від нашої гості. Знайомтеся, Савчук Анна, зоозахисниця, волонтерка громадської організації «Українці майбутнього». Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Насправді знаємо, що сьогодні від страшної війни потерпають не тільки люди, але й, на жаль, і тварини. І дуже приємно, що долучаються українці для того, аби врятувати чотирьохлапих. І поговоримо сьогодні про ідею цю. Спочатку, як вона створювалася, хто ці люди, які об'єдналися для, для того, аби втілити цю ідею, і на якому етапі зараз вона знаходиться.
З радістю вам про це розповім. Загалом, так, ідея виникла під час війни. Хтось каже, не на часі, але направду ідея виникла, тому що ця ситуація лише стає гіршою з безпритульними тваринами. Україна входить в десятку країн світу по кількості безпритульних тварин, а зараз під час війни це навіть вже не підрахуєш, я переконана, що певно ми вже входимо ну точно у п'ятірку, так як дуже багато тих, хто був домашніми, стали безпритульними. Пункти незламності, вони не рятують саме тварин, які постраждали від війни, тому що, слава Богу, Хмельницький наразі спокійне місто, і ми будемо надіятися, що так буде і надалі. Але ми хочемо запустити цілий рух, який буде популяризувати і е, показувати людям, що допомагати, підтримувати тих, хто цього потребує, а саме тварин безпритульних, це нормально. Підгодовувати їх – це нормально, але це робити треба правильно, культурно, цивільно, щоб це нікому не заважало і щоб це давало приклад іншим містам.
Ну, насправді, одразу після того, як послухала саму ідею, як вона з'явилася, виникає питання, на жаль, не зовсім приємне, оскільки знаємо, що сьогодні є дуже багато людей, які допомагають безпритульним тваринам, але на противагу їм є ті люди, які проти цього. До прикладу, якщо в, біля під'їзду живе якась собака, хтось хоче запустити її у під'їзд, хтось проти цього. А ось як ви плануєте співпрацювати з людьми, які на даний момент категорично проти, аби у місті взагалі були безпритульні тварини, оскільки, на жаль, такі є?
Треба говорити. Треба говорити і пояснювати. Ми якраз в нашому проєкті це передбачаємо, і найголовніше – це робота з людьми. От саме цим ми хочемо займатися. Найперше, ем, суть нашого проєкту і головна теза – ми нікому нічого не нав'язуємо. Це не означає, що ви живете в п'ятиповерхівці по такій адресі, і ми просто приходимо і під вашим балконом ставимо будиночки і кормушки для тварин. А вам, наприклад, це не подобається. Ні, такого не буде. Суть нашого проєкту, що це все добровільно і за проханням самих мешканців. Тобто ви живете в будинку, до вас пробилася собачка чи якийсь котик. І він вже там протягом року, а в деяких, бо ми вже опрацьовуємо заявки, в деяких мікрорайонах тварини живуть по десять років, і це направду вражає. Люди за ними дбають, їх підкормлюють, називають їх, стерилізують, одягають. Ну, історії направду дуже милі. От. І саме ці люди до нас звертаються, в нас є офіційна сторінка в Інстаграм, вони заповнюють форму і просять нас встановити ці пункти незламності. Після цього завдання зробити опитування серед мешканців, серед сусідів. Ми робимо це опитування, зрозуміло, що в таких новобудовах це легко зробити, адже всіх є група О С Б Б, де можна не тільки сваритися, <laughs> а й вирішувати якісь такі питання.
Угу.
Направду, звичайно, в таких вже старих будинках це буде важче зробити, це треба буде робити особисто. Але ми в це віримо, тому що ми бачимо, що діджиталізація йде вперед, і навіть бабусі, яким за сімдесят і вісімдесят, вони мають вже смартфон і навіть теж можуть брати участь у цьому. Тому це все добровільно.
Давайте поговоримо тоді про заявки, які, ви вже кажете, опрацьовуються, тобто вже є люди, які знають про проект, вже звернулися до вас, можливо, також і допомагають. Знайти загалом усю інформацію можна у Інстаграмі, «Незламні лапки», там абсолютно все є, і форма, за якою можна подавати свої запити на встановлення таких будиночків. Чи перед тим, як ось розбиратися з цим проектом більш детально, чи було піднято питання, наскільки сьогодні багато безпритульних тварин у Хмельницькому, оскільки вже дуже давно працює громадська організація, які, які займаються саме захистом тварин, «Врятуй життя» у Хмельницькому, і до того ж і так багато людей, які не входять до різних громадських організацій. Чи є якісь, якась статистика, якийсь підрахунок і, можливо, є якийсь мікрорайон, у якому найбільше безпритульних тварин?
Ви знаєте, на жаль, такого немає, тому що їх занадто багато. І це, звичайно, ситуація погана, скажімо так, так як їх не можна порахувати. Ми намагалися якось вивести статистику, але я не хочу оперувати якимись цифрами, тому що жодна з них не буде навіть близько ілюструвати те, що є насправді. Але, направду, ми бачимо, що в кожному мікрорайоні є сотні тварин. Направду, це не тільки коти, а собаки, просто е, котів не так помітно, так, тому що вони ховаються здебільшого у підвалах і знаходять собі е, якісь такі прихистки.
Угу.
От, але направду їх дуже багато. Але ми також і знаємо, що є в кожному мікрорайоні, мікрорайоні вже певні люди, які опікуються певними тваринами. Ну, як опікуються? Вони стараються їх підгодовувати, якщо вони хворіють, вони стараються їх лікувати. Тому це позитивне. Це позитивний приріст того, що ми можемо зробити. Тому що, направду, ми якраз хочемо співпрацювати з волонтерами. Ми хочемо, аби завдяки нашому проєкту був ще більший контроль щодо цих тварин.
Угу.
Ми також співпрацюємо напряму з Пецкомунтрансом, який займається стерилізацією, безкоштовною стерилізацією тварин. Я хочу звернутися до хмельничан, тому що, на жаль, я зустрічаюся з тим, що не всі ще про це знають. Якщо у вашому дворі, мікрорайоні, ви знаєте, що на постійній основі проживають тварини, вони не стерилізовані, вони розмножуються. Ви можете звернутися на безкоштовну стерилізацію. Приїдуть, забирають цю тварину, стерилізують і за деякий час повертають на те ж саме місце. Так, вона залишиться безпритульною, так як в нас немає єдиного державного великого притулку, де є всі місця, але вона вже не буде розмножуватись і цим самим зменшиться кількість.
Давайте тоді поговоримо про е, саме створення заявки. Саме якщо, до прикладу, сьогодні нас дивиться хтось з глядачів, і в них в підвалі живе котик чи собака, чи, можливо, і кіт, і пес, а, і вони хочуть, аби ось такий будиночок був встановлений саме біля їх будинку, ніхто з сусідів не проти. Що потрібно для цього робити? Які перші кроки, чи потрібно збирати якісь документи, чи потрібно, де потрібно залишати заявку, і а, скільки людей мають погодитися на те, можливо, в відсотковій е, співвідношенні, відсотковому, для того, щоб встановлення такого будинку відбулося?
Ну, найперше, ви маєте бути повнолітні, тому що ми вже, розбираючи заявки, побачили, що в нас є дуже небага- багато небайдужих підлітків та дітей. Але, направду, ми не можемо серйозно так ставитись до цих заявок, так як все рівно має бути якась доросла людина, яка буде прикріплення до цієї дитини, з якою можна вирішувати такі більш серйозні питання. Далі, ви маєте поспілкуватись в першу чергу з сусідами.
Угу.
І хоча б приблизно розуміти вашу ситуацію в будинку. Ну, зазвичай, хто проживає на постійній основі, він вже знає, хто буде проти, а хто буде за. Після цього ви знаходите нас в соціальних мережах, сторінка «Незламні лапки», де в шапці профілю ви знайдете Google форму, яку потрібно заповнити. Там всього декілька питань. Потрібно залишити свої контакти. Там є питання детально розписати саме, для яких це тварин, що це за тварини, скільки їх приблизно. Тому що е, зрозуміло, що ми не можемо поставити, якщо у вас там п'ятдесят собак на мікрорайоні, ми не можемо поставити п'ятдесят будиночків.
Угу.
Але є, наприклад, дві-три собаки, які постійно проживають саме біля вашого будинку, для них ми можемо це зробити. І чекати, поки з вами зв'яжуться волонтери. Ми з вами зв'яжемось. Після цього ми приїдемо особисто з вами, поспілкуємось, і ваша задача, і наша, ми вам допоможемо зробити опитування з вашими сусідами. Яким чином це робити? Чи в, в чаті, чи особисто, чи збирання підписів. Це ми вже будемо е, пропрацьовувати індивідуально. Але, звичайно, потрібно зробити опитування і щоб хоча б щонайменше сімдесят відсотків були за. Далі ми беремо цих тридцять відсотків і будемо з ними вже працювати особисто і будемо просто людям пояснювати, показувати приклади, показувати е, як це робиться за кордоном і так далі, і пояснювати, що це не мінус, а навпаки плюс. От, після цього ми з вами разом обираємо місце, де це має бути, тому що це має бути місце, яке всім комфортно, найперше вам, так як ви там живете. І все, і ми встановлюємо, і далі ваша задача просто підтримувати і слідкувати за цими будиночками і кормушками.
У нас є ось, до речі, світлини, як виглядають ці будиночки. І якщо говорити про а саме вартість такого будиночку, я розумію, що, в принципі, цей будинок не розрахований на одну тварину, тобто це може також і допомогти у фінансовому плані. А яка вартість середня ось такого будиночку, аби встановити її, до прикладу, біля свого будинку?
Дивіться, в середньому, це грубо кажучи, до речі, саме оці будиночки, це не саме ці напряму будиночки, які ми будемо ставити, тому що так як наш проєкт тут тільки зараз в підготовчому такому етапі, от найближчим часом ми тільки от встановимо перший пункт незламності, зробимо фотозвіт і вже будемо показувати всім насправді, які вони є.
Угу. Угу.
Але приблизно це ось така будка, вона буде утеплена, що немало важливо. Бачите, тут такий дах, який не протікає. Ну і загалом вона буде досить великого розміру, якщо, наприклад, середні собаки, то там зможуть грітися взимку і дві, а можливо навіть три невеличких собачки. От. Тому ну, орієнтовна вартість, це буде грубо кажучи, але в середньому це біля трьох тисяч гривень, це одна, один будиночок.
Угу. Ну, ми розуміємо, що використовуються насправді якісні матеріали, які будуть, в принципі, слугувати для тварини не один рік, і тому саме така і вартість, потрібно розуміти.
Так, ми, ми це обговорювали дуже детально, нам було важливо, щоб цей будиночок був утеплений. Тому що якщо там буде холодно взимку, то, відповідно, там ніхто не буде ховатися. А сенс ставити будиночки, в яких ніхто не буде жити.
Угу.
Тому це ми, звичайно, пропрацювали досить детально, і ми маємо надію, що вони справді будуть е, слугувати дуже хорошим прихистком для тварин.
Ну, окрім будиночків, також у проєкті є і кормушки для тварин, і вони також виглядають, ось зараз бачимо на екрані, вони також мають слугувати довго, розраховані вони також не на одну тварину, більш детально про них поговоримо.
Так, кормушка – це взагалі першочергово, тому що, направду, багато хто вже підгодовує безпритульних тварин, але це роблять досить, ну так, нецивільно, через це з'являються і якісь скандали, і якісь претензії один до одного, так? Тому що зазвичай ми можемо побачити залишки їжі і на зупинці, і біля смітника, або просто посеред дороги. Ця кормушка призначена для того, щоб зробити це цілою культурою. Вона зроблена справді так, такого статичного плану, вона прикріплюється або до паркану, або до дерева. Зверху відкручується кришка, куди постійно можна засипати їжу. Важливо, їжа, звичайно, суха, тобто залишки борщу чи кістки туди, ну, бажано не, не засипати.
Угу.
З цим теж ми будемо працювати, тому що справді наших людей потрібно перевиховувати, це нормально.
От. Тому ми хочемо, е, якийсь час ми, звичайно, як волонтери, ми будемо поновлювати ці запаси, але якщо є люди, які на постійній основі підгодовують цих собак, то краще замість якоїсь ліверної ковбаси купити недорогий, але хороший корм сухий для собак і постійно його туди підсипати.
Ну, якщо я так розумію, зараз ми бачимо також матеріали для виготовлення кормушок та будинків. В принципі, є вартість, щоб розуміти, скільки на це все буде витрачатися коштів. І будемо сподіватися, що у Хмельницькому ось ця культура догляду за безпритульними тваринами, вона буде покращуватися та збільшуватись кількість тих, хто дійсно буде піклуватися про цих тварин. Зразу виникає питання стосовно фінансування, оскільки для будь-якого проекту, для будь-якої ідеї на початку має бути якась певна сума, щоб зробити перші кроки. Звідки з'явилися кошти на ваш проект і а, який етап на даний момент, скільки коштів витрачено, скільки потрібно буде приблизно, скільки потрібно буде ще і яким чином це будуть люди допомагати чи долучатись до інших волонтерських організацій, а які у вас плани?
Ви знаєте, все ста-, сталося дуже спонтанно, тому що, направду, цей проєкт ми готували з дітьми, з підлітками, і це було в рамках певного освітнього, освітницького, просвітницького проєкту для підлітків, і ми там зайняли це перше місце. І е, спочатку, по замовчуванню, ми мали отримати стартову мінімальну суму три тисячі гривень. Це така просто символічна сума, з якої ми хоча б щось могли розпочати.
Угу.
От. Але коли міська рада обрала саме наш проєкт для підтримки, а підтримка якої? В першу чергу нас цікавить підтримка не фінансова, а е, саме по виготовленню цих кормушок і цих будиночків.
Угу.
Тому що коли ми прораховували, якщо це робити чисто на волонтерських засадах, то приблизно матеріали обійшлись плюс-мінус три тисячі гривень, це на два будиночки і на кормушки. Але, звичайно, щоб зробити його якісно, це набагато більше треба коштів. Тому міська рада погодилась наразі з тим, що вони будуть виготовляти безкоштовно і надавати нам ці будиночки і кормушки по запитах. Тобто у нас є запит, вони виготовляють і встановлюють. Наша ж задача далі старатися частково наповнювати ці кормушки, щоб привчати наших хмельничан, ну і загалом популяризувати цей проєкт. Є люди, які хочуть долучитися фінансово, і на нашу сторінку вже неодноразово поступали такі запити, і зараз ми працюємо над тим, щоб саме відкрити якийсь офіційний рахунок від громадської організації, щоб все було прозоро, красиво, і люди справді знали, що вони можуть долучитися, якщо вони не можуть підсипати корм, ходити там в певний мікрорайон, вони можуть долучитися таким чином, що зробити донат на цей рахунок. От зараз ми, власне, з цим працюємо.
Ну, я сподіваюся, що дійсно у Хмельницькому буде багато тих людей, які будуть підтримувати саме матеріально тварин безпритульних. Ну і говорили вже про те, що проект розпочався, але ось встановлення першого будиночку має бути згодом. А на, якщо говорити про місце, чи вже вирішили, де саме буде встановлюватися цей будиночок, і чи це саме та перша заявка, яку ви отримали від жителів міста, чи, можливо, це саме та історія, яка надихнула на створення цього проекту?
Ми обирали чесно серед заявок. Заявок вже поступило біля ста, але вони будуть продовжувати поступати, і ми продовжуємо їх приймати.
Угу.
Коли ми почали їх передивлятися, ми зрозуміли, що є заявки від різних людей, але про тих самих тварин.
Угу.
І от ми обрали першу заявку, було три різних людини, які попросили про допомогу для одних тих самих собак, в яких навіть є ім'я – Рексі і Тузік.
Угу.
От. І коли ми бачили, що <laughs> в трьох різних місцях написано Рексі і Тузік, і описують тих самих тварин, ми вирішили саме обрати її першою, як показовою, адже зрозуміло, що це не одна, а декілька людей опікуються ними.
Угу.
І, відповідно, я думаю, що буде найкраще показати, що там працює ціла команда цих людей, які там проживають. Який мікрорайон, я вам ще не скажу, нехай це буде невеличким секретом.
Угу.
Наразі ми обираємо з цими людьми місце, де ми маємо встановлювати ці будиночки, і, звичайно, запросимо вас на відкриття. Ми хочемо, щоб все було красиво, так, <laughs> по-голлівудськи, перерізати стрічку і, звичайно, подивитися, зробити невеличкий рум-тур для всіх журналістів і, в першу чергу, для цих тваринок.
Угу. Ну, насправді, слідкувати за тим, як будуть, будуть з'являтися ці будиночки у місті, можна за допомогою Інстаграму. Там поки що є лише інформація про проект і форма, яку можна заповнити для того, щоб ваша заявка була розглянута волонтерами та організаторами цієї акції та цього проекту. Ну, а згодом там будуть з'являтися світлини, я впевнена, щасливих тваринок, які отримують цю допомогу. Ну і, напевно, такий, о, таке останнє питання. Знаємо, що хороші проекти часто з'являються спочатку в одному місці, але потім ці ідеї підхоплюють друзі, колеги з інших регіонів нашої країни. Чи вже були якісь запити, оскільки, в принципі, я бачу, що сторінка досить таки популярна, оскільки я неодноразово на неї потрапляла, хоча не підписана, вийшло так, що не підписана ні на кого з тих, хто підписаний на цю сторінку, але бачила її. І якщо говорити ось про поширення ці, цієї ініціативи по інших містах, чи вже говорилося про це, чи є такі ідеї?
Вже були заявки з сусідніх містечок, наприклад, Красилів, Славута, Новоушиця.
Угу.
На жаль, ми не можемо на них реагувати, так як наразі ми стартуємо саме в місті Хмельницькому і потрібно говорити з керівництвом саме їхньої місцевої влади. Але направду, чому ми хочемо це розвинути? Тому що прототипу в такому масштабі, такого проєкту немає. Є окремі годівнички, є окремі будиночки, які встановлюють самі люди і зооволонтери.
Але на такому місцевому рівні, щоб це підтримувала міська влада і щоб це було в такому масштабі, немає. І ми хочемо саме цим прикладом показати, що це нормально. І найперше хочеться, звичайно, це запровадити в деокупованих містах, адже нас дуже надихнула світлина, я думаю, ви її теж бачили, коли зооволонтери встановили годівничку в Краматорську, от, і там собаки вишукувались в чергу, аби поїсти. І ця світлина нас дуже вразила.
Угу.
І саме з цього, певно, ми і от розпочали, так надихнулися цією світлиною. Тому що там вони будуть завжди потрібні, і це справді має перерости у цілий рух і культуру. Тому що найперше – це ставлення до тварин, це найперше. Тому що так, ми хочемо нагодувати, ми хочемо згріти, але в першу чергу треба працювати з людьми.
Говорила, що останнє запитання, з'явилося ще одне стосовно кількості волонтерів, які працюють над цим проектом, оскільки вже можна говорити про велику кількість заявок, чи вистачає вам рук на те, аби все це організувати, все це зробити і втілити у життя?
Так, мені справа в тому, що рук не вистачає, тому ми зараз підключаємо людей, тому що наразі ми починали з п'яти людей, і я була одним ментором, дорослою людиною, і було четверо підлітків, які допомагали мені.
Угу.
Зараз я розумію, що це розростається, і ми зараз підключили ще декілька саме людей, яким важлива і цікава зоотематика і зооволонтерство. От таких зооактивістів місцевих. І ми відкриті до співпраці. Якщо хтось бачить нас, дізнався, можливо, тільки зараз про цей проєкт, будь ласка, знаходьте нас в соціальній мережі Instagram «Незламні лапки» ми називаємось. Пишіть нам в Дірект, якщо ви хочете долучитись як волонтер. Тому що в такий час і в такій команді ніхто не буде зайвий. Я розумію, що потрібно завжди мати понад десять-двадцять людей, які будуть на постійній основі займатися цим проєктом, і це нормально. Тому ми відкриті, ми хочемо навколо зібрати тих людей, яким не байдужа доля тварин і які їх люблять, і таким чином просувати це в маси, займатися такою в гарному розумінні пропагандою допомоги безпритульним тваринам.
Так, ще раз закликаємо вас усіх долучатися до гарних справ, підписуйтеся на Інстаграм, аби слідкувати за історіями або також долучатися до все ж таки донатів на годівнички та загалом на будиночки, які будуть з'являтися згодом по усьому нашому місту. Розповідайте друзям, аби дійсно більше людей дізнавалися про цей проект. Ну а ми ж нагадаємо, що у нас в гостях була Савчук Анна, це зоозахисниця та волонтерка громадської організації «Українці майбутнього».